До вашої уваги черговий поєдинок. Він перший ігрового дня 4 лютого. Відкритий чемпіонат Чернівців з футзалу, фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія». І зустрічаються команди «Легенда». Жовті футболки, переважно жовта форма ліворуч на екранах ворота. І команда «Лідер», представники спортивного клубу «Лідер». Ну, асоціюється більше з карате, тепер вже і з дзюдо, і іншими оздоровчими видами, але команда, яка не один рік вже грає, бере участь у міні-футбольних баталіях. Перший у нас фол. І давайте ми про склади команд. Лідер у якості умовних гостей. У воротах Мотреско Віталій. Польові гравці Олександр Пікулін, чи всі є, чи ні. Ну, от почерк явно такий не лідерський, а лікарський. Десь близько. Андрій Корчак, не бачу його, здається. Мотреско з м'ячем. Олег Херняк і Віталій Чехов – це два брати. Віталій теж Херняк колись був, тепер він Чехов. Жураківський, 39-й номер, навіть ми знаємо. Хто що там у нас? Віталій Чебан, під яким номером питання? Ще один фол. Ну і тут так не розбереш, не всі розбереш прізвище, що там написано. Доведеться орієнтуватися лише просто на гру. Легенда у воротах Андрій Воронюк. Восьмий номер Олег Молдован. Третій Іван Диденко. Другий Віктор Ващук. 11-й Сергій Максимчук. Зараз пробивав Віталій Чехов у воротах. Володимир Мельничук і В'ячеслав Поляков без номера тут вказаний. Це, як кажуть, вони там золота заміна. Зараз може бути небезпечно біля воріт. І ось він, перший гол. Перший гол забиває Легенда. Зараз подивимося, на який це номер відзначився. П'ятий номер. П'ятий номер – це Володимир Мельничук. Відкриває рахунок у цій зустрічі. Ось так рахунок відкрито. Володимир Мельничук відзначився на початку першого тайму.
Віталій Чехов. Віталій Чехов м'яча втратив. А тим часом уже два фоли мають у пасиві. Ну і обслуговують Василь Рушкевич і Валерій Шпирко. Удар зараз від Віталія Чехова. Пробивав він. Так хочу сказати, Віталій Херняк, тому що два брати. Ще раз. Легенда буде зараз з бокової вводити. Легенда, яка веде 1-0 і з фолами тут грає, тобто повністю за класичними правилами футзалу. Лідер, наскільки я пригадую, є і лідером цих змагань поки що. І зараз може бути небезпечно, і блискучу реакцію зараз демонструє Віталій Мотреску. Олег Херняк віддає на брата і ну, можна було пробити Віталію Чехову. Тут Олег Херняк і Жуківському пас. Перепрошую, Жуківському, так, пас не вдався, да? Так, Жуківський чи Жураківський? Питаннячко. <laughs> На спині Жуківський написано. Тут запресингувало трішки і Мотреско. Мотреско м'ячем. Віталій Мотреско, досвідчений голкіпер лідера. Олег Херняк на брата Віталій Чехов Херняк. Пригадую, Віталій ще брав участь у перших. Уху-ху, Віталій. Трішечки дісталося десь йому там по нозі, але загалом момент був уху-ху для лідера. Був шанс відігратися. Жуківський. Ну і ось зараз вихід сам на сам не забиває. Не забиває. Олег Херняк зараз ну просто пробачив легенду. Пробачив тут пас за межі майданчика. За бокової зараз лідер вже розіграв. Чехов на Херняка. Ну, тут Братські в руку там м'яч влучив Жуківському. Це якщо за надписом на спині орієнтуватися, часом міняються прізвища, як ми бачимо, на прикладі того ж Віталія Херника, який тепер уже і тут загнали, і на кутовий м'яч пішов. Восьма хвилина першого тайму. 1-0 Легенда виграє. За бокової Легенда. Максимчук там. Ух, Жуківський то трішечки, трішечки, трішечки. І дивіться. Майже все зробив Жуківський. Майже все, але не все. Ну, ви знаєте, Лідер поки що не вигляд. Ну, тобто, можливо, там за рахунком і за підбором знаних у футболі, у міні-футболі, у футболі виконавців, можна вважати, зараз у 3 на 2 можуть вийти Жуківський, вибивають у нього з-під ніг. <coughs> За підбором таких виконавців, які більш знаних у футболі, міні-футболі, можна вважати, що, можливо, Легенда і була тут в цьому поєдинку фаворитом. Але Лідер зовсім не виглядає, ну, не даремно вони лідирують. І зараз блискучий Віталій Мотреску діє в цьому епізоді. Лідер виглядає пристойно. І не скажеш, що це представники клубу карате. Ну, ясно, що тут великою мірою вони грають, тому що Сашко Пікулін, співкерівник спортивного клубу «Карате Лідер», сам майстер спорту міжнародного класу з карате, він взагалі є великим любителем футболу, міні-футболу. І зараз, о, ну, <laughs> забиває. Ну, якби ще й тепер не забив би Віталій Чехов, то не знаю, що б йому там лідери йому би розказали би після цього. 1-1 рахунок на 9-й так, хвилині першого тайму. Лідер зрівнює рахунок. І Віктор Молдаван з м'ячем розвертається тут помилка при передачі, або не зрозуміло один одного. Партнер втік назад. Ну і зараз можна поки, як там, кує залізо, поки гаряче, да? Тобто Ху-ху, який класний момент зараз, просто блискуче. Блискуче зараз зіграно. Передачу віддавав, ну так, досвідчений теж гравець лідера. Багато серед, ну, якщо так говорити, в відсотках у складі є єдиноборці у складі лідера, і це природньо для команди, яка представляє спортивний клуб карате. Ну, хоча тут, як сказати, спортивний клуб карате вже розібралося і ледь повторно не привезли собі неприємності представники лідера. Напевно, лідерство у відкритому чемпіонаті Чернівців лідера можна вважати певною мірою все-таки несподіванкою, тому що воротар Матреску засильно трішки, засильно віддав, засильно. Ну, там головне, щоб без травм, тому що завжди небезпечно, коли десь близько до лінії. Швидко, швидко розіграли. Віктор Молдаван. І зараз може бути, ні, перехоплення не відбулося. А там Кікарош віддавав той класний пас в попередньому ігровому епізоді, де Віктор Молдаван зіткнувся з Вишняком, якщо знову ж таки за футболкою. Передача занадто висока для того, щоб знайти Кікароша. Кружляють в своїх комбінаціях. Віктор Вацко, пригадується, він свого часу подавав великі надії взагалі. Просто зараз, ну, <laughs> Максимчук зараз, скажімо так, можливо, був зобов'язаний <laughs> забити цей гол. Там майже все зробив для нього Віктор Вацко.
Порушення, порушення, порушення. Мотреско там даремно вмикає сварливий тон, тому що може отримати він гірчичник. От зараз хороша перспектива для вирішив поміняти тактику. І от може бути небезпечно, вище воріт пробиває. Ну от питання, чи не це був Максимчук? <laughs> І обікрав Жуківський. Ще один фол. А що, це лише перший для легенди? Ну да, ось так, бачите. Лідер близький до того, щоб ще один дозволений фол, скажімо так. Жуківський пробив у суперника. Можна через голкіпера підказують. Ну і на Олега тайм-аут. Тайм-аут зараз бере легенда. Легенда, яка вела в рахунку 1-0. І тепер за рахунку 1-1 бере тайм-аут. Що там заспокоює? Який там привід для хвилювання такого сильного, не знаю. 1-1 рахунок. І, в принципі, легенда гра рівна. І легенда, можливо, навіть частіше організовує якісь гострі моменти. Хоча за реальними гольовими, ну, можливо, і або рівність, або десь, можливо, і лідер більше втратив нагод для взяття воріт. Розібралося там, що там хотіли донести один одному представники легенди, команди легенди. Ну, це, скажімо так, як дочірня команда <laughs> урожаю, так можна сказати, тому що це одне ціле урожай і легенда. Віктор Молдаван віддав все-таки і. Ну і добре, що так, добре, що так. Ззаду там атакували Жуківського, але Василь Грушкевич був поруч. Знову там ми чуємо Віталій Мотреско <laughs> насварився в бік арбітра. Ну, Василь Грушкевич не побачив там порушення, тому і не свиснув. Вишняк на Жуківського.
А от якби пройшов пас, ну було б дивно, напевно, якби пройшов. Ну зараз до трьох, і треба забивати, не забиває! І не забиває з другої спроби теж. Віталій Чехов не забиває з другої спроби також. Цей момент був просто золотий для лідера. Що ще треба придумати? Який ще момент, щоб, якщо не у трьох на одного, і там, ну, забивай не хочу, називається. Ну, це вже по великофутбольному зіграв Жуківський. Молдован віддавав партнеру, знову ж таки, по великофутбольному через верх. І це не завжди працює у футзалі. У футзалі, можливо, більш ефективно все-таки котити м'яч низом по паркету, як кажуть. Вишняк не отримує м'яча. Ну і автор першого м'яча від душі так приклався Віктор, але пробив вище воріт. Вишняк назад, розігрують, кружляють, ну так, в один дотик. До речі, як правило, ось такі... Уху-ху-ху! Забиває другий номер лідера. На жаль, ось, ну, протокол. Якісно заповнити протокол, це, напевно, поки що залишається такою мрією нездійсненною <laughs> в нашому міні-футболі. Ніяк не привчити представників команди нормально заповнити протоколи. Що за почерком, що за номерами, весь час проблема. 2-1 уже по протоколу. Ще один фол. Ще один фол Віктор Молдован перепросив так акуратненько. Ну і ось вже легенда поступається. 1-2. Відкрила рахунок команда, тепер вже 1-2 поступається. Олег Черняк. Ну, подивіться, небезпечно було, а ні, точніше, Віталій Чехов пробивав, перепрошую, там схожі брати, <laughs> особливо з висоти тут, з точки зйомки. І тому іноді можна їх і переплутати. Навіть десь так бородки у Віталія просто більше, у Олега менше, але загалом цілком легко сплутати їх. Може бути небезпечно і є небезпечно. Пропустили, проспали, лідери проспали і рахунок знову нічийний 2-2. Цікавий матч, як анонсував Олександр Плахов, який курує в обласній федерації футболу цей відкритий чемпіонат Чернівців з футзалу. Він анонсував, що це має бути цікавий матч. Жуківський вирішив От Жуківський заробляє п'ятий фол на рівному місці. Для чого питаннячко? Тому що не в той бік, да, п'ятий, тобто наступний буде пробиватися. Пробиватися це 9-метровий, так? Наскільки. Зараз даремно, жовта картка для Віталія Матреска, і зараз він може наговорити собі на інше, ще гірше, і залишити свою команду в меншості. Ну, даремно зараз Віталій Матреско сперечається, тому що арбітр свого рішення вже не змінить. Ну, хіба може додати трішечки до жовтої картки червоного відтінку. Не треба зараз сперечатися, ну, зараз буде пробиватися цей 9-метровий. Ну і Матреску зараз треба свою енергію спрямувати у бік уважно і... Ну, це, я знаю, там, якщо пенальті називає там приблизно 80 на 20 на користь пробиваючого, то десь, можливо, 50 на 50, далеко не завжди. Чи має стояти на лінії? Не має, напевно, на лінії стояти голкіпер під час пробиття. Ну і ось він, 9-метровий для легенди. У стійку влучив м'яч, просто гарматно пробив. 11 номер легенди. І 2-2 залишається рахунок. Ну, лідер, якщо неуважно зіграє, то може ще собі провести 9-метрових. І не факт, що наступного разу теж буде невдало виконаний він. Олег Віталій Чехов, Олег Хемягу. Тут Вишняк, назад Жуківський пропонує себе. Хоче пробити, пробиває, але пробиває десь приблизно сантиметрів десь 80 від правої стійки, якщо так по траєкторії летів, що звідси було зручно доволі бачити. Ну і. Притримав трішки, можна було ще. Ну і що зараз? Що зараз? Не забиває, не забиває. Відкладений фол показує Валерій Шпилько. Так, правда, там було порушення, все якісно розібрався Валерій Шпилько в цьому епізоді. Він дав атаці завершитися, а потім вже показав відкладений фол. Тобто, ну і зараз вже останні хвилини, я не думаю, там лідер то точно не встигне, по ідеї, дійти до 9-метрових. А от свої ворота ще може ще отримати удар в свої ворота. Тут грають брудний час, скажімо так.
Що м'яч влучив у руку, показує Віталій Матреско, але ну, <laughs> льохати йому не дуже треба акуратно грати, тому що якби зараз Віктор, автор першого голу. Ну ось зараз. Алло, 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 алло. Ну і там останні вже секунди, тобто за рахунку 2-2 завершується перший тайм поєдинку відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу. Легенда, жовті футболки, сині футболки, Лідер. 2-2. І йдемо на перерву.